Добрий день, шановне панство. Сьогодні закриваю я тушонки, півлітрові банки в даному білоруському автоклаві положено є 21 півлітрова банка тушонок. Було закачано тиск на 0,1, на 0,1, то є одна атмосфера на 0,1 рівно. І я включив. Включив приблизно, вже пройшло 2 години і 35 хвилин доходить. І ось я чекаю, коли на манометр покаже 0,3, чуть далі стрілка перейде на 0,3. Ну, щоб добре 0,3 було. І я почну відлік часу. Чому починаю відлік часу на 0,3? На 0,3 атмосфери, якщо воно на вогні, то це дорівнює точці кипіння. Тобто м'ясо починається варитися, там всередині ми маємо температуру 100 градусів і м'ясо починає кипіти. Далі, як буде тільки 0,3, я почну відлік часу. Тобто я поставлю на інший на таймер поставлю і буде відлік часу. І не зменшуючи вогонь, зараз в мене вариться воно на найбільшій комфорті, на максимальному вогні. І за тих майже півтора години ми маємо ось 2,5, я вибачаю, 2,5 години майже, і ми будемо мати 2-3 атмосфери. От. І після тих 3 атмосфер почнемо відлік часу. Далі, що я вам розкажу? Перед тим я робив тушонки в літрових банках. Давайте я зараз зафіксую, коли буде, і потім продовжу вам розказувати. Зараз, зараз. Ну, бачите, то ще пару хвилин у нас буде, і в нас буде рівно 0,3, тобто буде точка кипіння.
І так, шановне панство, маємо зараз 3 атмосфери і маємо годину. Зараз я вам. О, 13:26. Я зараз на годиннику зафіксую і почну далі вам розказувати. Так, я поставив таймер на 35 хвилин. То в другій годині я маю виключити. Тепер яка ціль? Ось у нас вже пішло, перевалило 3 атмосфери. У нас почався процес кипіння. І ціль яка? Зараз, щоб мене не... Воно буде набирати тиск, і я маю зупинити тиск, щоб він не збільшувався на 3 цілих, ну, коротше, від 3 треба на 6 поділок. Більше шостої поділки, щоб в мене манометр не йшов. І я буду, якщо він дійде до 6, і коли він дійде до 6, я буду зменшувати газ, щоб тримати в тому проміжутку 0,3 і 5 поділок і 0, ну, між тим 0,5 і 0,6 поділок, і 6 поділок. От, я в тому проміжутку маю тримати для того, щоб не збільшувати температуру. У мене це приблизно буде десь на 30-й хвилині, на 25-й хвилині відліку треба буде зменшувати температуру. Знову, хто на великій посуді робить, то потрібно теж велику роль грає. Наприклад, у нас зараз 0,3, а в мене через 25 хвилин буде 0,3 і 6 поділок. А у вас може бути, наприклад, у вас інший тиск газу, більший або менший, то у вас може бути, наприклад, скільки там, через 15 хвилин тут потрібно, напевно, робити меншу того, менше часу тримати. Бо як ми доведемо до 3,6 атмосфер, то приблизно 115 градусів. Якщо у вас буде вже на 15, наприклад, хвилині, і ви ще 20 хвилин будете тримати, то у вас м'ясо може спалитися. Чому? Тому що досить велика температура і досить довго тримаєте. Тепер Ну, дуже, дуже важко є тоді, коли ми, та я буду про себе говорити, коли ми одного разу положили паштет, і кості ми мали, я не пам'ятаю, чи свині кості ми перед тим закривали, то з м'ясом при температурах, при яку я набирав, я десь набирав 3,8. Перше набирав 3,8 і потім від 3,8 атмосфери я почав відліковувати. Ну, коротше, 3,8. Якщо по тому манометрі 0,3 і 8 поділок я чекав, то проходило десь година часу, воно вже кипіло годину або більше, а потім я аж вів відлік часу. І що отримали? Якщо м'ясо можна було свине терпіти при такому триманні, а ми потім паштети кинули, то паштети викинули, вони були чорні. Я ж тоді ще тримав гусей, то, напевно, м'ясо гусей було, і жінка трохи свиного чи якого там м'яса докупила, і трохи сала, і ми то все, ну, паштет хотіли зробити. І в нас ось такі виникли проблеми, що ми викинули. І ви теж, якщо ви маєте чи саморобні, а тепер ще одне. Тут як є то його, на жаль, не, то треба відкрити автоклаві. Автоклав від вогню має таку поличку, на яку ложаться банки, то десь вона 3-4 см від дна, тобто вода знизу є. І я ось банки літрові поставив, то одна банка, дружина каже, підпалена знизу, тому що, напевно, великий вогонь був. Ну, вогонь завжди на всю комфорку включаю. І що ми маємо? Тепер я вже того разу, то ми на той метал, де стоять банки, ми кинули тканину. Ну, вона взяла, я не знаю, з чогось там, якесь полутряпку якусь. І ми положили тряпку, щоб банка безпосередньо не стояла на металі. Чи воно що змінить, чи не змінить, не знаю. Час покаже. Тепер хочу показати вам літрова банка, яка перед тим була закрита. Всередині Зараз я сфокусую. Рідина є. Ну, то були нутрії 4-5 5 самок, напевно. Ну, тут жарко з одної сторони. Ну, але так як жир нутрії, він не дуже швидко загустає, а практично зараз вам покажу ще жир нутрії принесу. І так ми маємо дві тушонки. І дивіться, в принципі, якщо так дивитися, то майже різниці немає, але якщо наживо дивитись, то тушонка, яка менша, то вона чуть світліша, а та літрова чуть темніша. І так, як то робила дружина, а не я, то вона мені виставила претензію, що я перетримав, і тушонка спалена. Коли тушонка є спаленою?
Спаленою тушонкою вважається, ну, не спаленою, а такою, що перетримана. Ну, я би не сказав, що вона має, вона трошки може бути смак мати, як вам сказати, ну, палений такий. Але по костях треба орієнтуватися, чи ми добре, чи ні. Якщо ми перетримали тушонку в автоклаві, то кості в неї будуть розлазитися. А якщо ми нормально тримаємо, то кості не будуть розварені, вони будуть такі тверденькі. Якщо в півлітрових банках в нас кості тверді, ну, достатньо тверді, то в літровій банці, там, де тонесенькі кості, то під зубами, під невеличким натиском зубів, то, ну, кості розходяться. Ми розтовкчуємо кості. Ну, з одної сторони то є плюс, а для моєї дружини то є мінус, бо вона хоче, щоб воно було. Ну, я теж так вважаю, що якщо воно вже кастамаха розварюється, то м'ясо 100% є звареним. Тепер, скільки, дивіться, якщо ми кидаємо, я дружини то все розпитав, м'ясо закипляє, кипить, воно починає, вода гаряча, кипить, процес варіння йде. І від початку варіння, то вона говорить годину 10, годину 20, і м'ясо нутрії готове до споживання. Знову так само беремо по автоклаві. Якщо вважати, що при 3 атмосферах, або як на тому датчику 0,3, починається процес кипіння, і ми тримаємо, наприклад, тут 35 хвилин півлітрові банки, і я потім виключаю автоклав, і ну, ми наганяємо температуру 0,3 і 6 поділок. І потім, якщо проходить 35 хвилин і ми виключаємо, тоді ми маємо наступне. Автоклав, коли виключили, він ще до 0,3, напевно, годину часу тримає. Тобто ми як мінімум маємо півтора, я потім ще подивлюся і чи в наступному відео, бо я зупиняти не буду, мені розрядиться той во. Розрядиться телефон, як я буду до кінця то все тримати. Так, і ми ще маємо годину, то як півтора години м'ясо кипить в автоклаві.
Так, зараз зупиню відео. І так, ми маємо 20 хвилин. Ой-ой-ой. Зараз. 20 хвилин воно в нас вже є. І що ми маємо на тому? 20 хвилин приблизно є 0,3 і 4 поділки. Бачите, в нутрієвництві саме основне не штука виростити. Ми навчилися, годуємо нутрії різними способами, хто який собі спосіб вибрав, хто годує нутрію до забою, наприклад, 8-10 місяців, а хто годує, дехто навіть знаю нутрієводів, хто поставив то на широку ногу і годує нутрії, забій вже починає проводити в 5-5,5 місяців. Но я свої нутрії починаю забивати, наприклад, в 6 місяців і більше. От тільки недавно мені терміново треба було звільнити одну клітку, то в мене там дві самки були п'ятимісячні. І я їх теж пустив на м'ясо, тому що від сім'ї, в якій вже старшим нутринятам буде 3 місяці, терміново треба їх розселяти, а місця нема де, тому що я міні-вольєри почав розбирати, світ, ну, не встиг зробити, і ще, дай Боже, щоб я до весни то все зробив, до другого разу, як нутрії почнуть народжувати. От. Бо світла нема. Три рази я приходив в село, появилося світло, нутрій нагодував швиденько, взяв шуруповерта, заліз, три-чотири тих во відкрутив шурупи, постягував інструмент, який треба, бо не кожний шуруп, який закручений, відкручується. Верхні шурупи відкручувалися добре, нижні шурупи треба було відрізати, бо треба було болгарку брати, відрізати, очки шукати. От. І я поки то все на того пару штук, один-два шифера зняв, раз світло пропало. Ну, пропало, все, оставив, пішов додому. І так в мене три рази було. Одного разу дружина В даний момент вона на денному стаціонарі в сусіднє місто їздить. А світла не було, потім світло появилося, вона зранку почала борщ варити. Ну, я втішився, став, зараз думаю, побіжу. Вона каже: все, мусиш доварювати борщ. Ну і ситуація знову аналогічно повторилася. Я просидів, коли світло, варив борщ, бо борщ важливішим є, ніж там робити з нутріями, бо їсти треба завжди. От. І я знову туди заліз, відкрутив щось три шифера, зняв, бо і знов світло пропало. Зараз у даний момент світла нема, то я сі тішу, бо я зроблю ось цю роботу. Ще осталося небагато, і та робота буде закінчена. І ще по нутріях. Я, в принципі, напевно, останнє в тому році останній забій провів. Скільки я то все про нутрія звіт, напевно, пізніше скажу. Ось дивіться. Зараз у нас по манометрі виходить 0,3 і до 5. От. Чекаємо, щоб воно доходило до 6. Я не буду чекати, щоб воно на 6 стало, буду чекати біля 6 і буду зменшувати вогонь. Коротше, щоб як дана поділка, вона буде між посередині, навіть трошки далі, до 6 буде доходити, то я буду скидати газ, менший газ, щоб воно у тому проміжутку між п'ятою і шостою поділкою в мене стояла поділка. Ось, у мене і світло вже на телефоні пропало, вибачте, включити не знаю як. Добре, тримаємося. І так, де мій телефон? Зараз ми фокус робимо. Ось дивіться. Ще осталося 7-8 хвилин до кінця. І ми вже бачимо, що в нас манометр перевалив за 0,3 і 5 поділок.
І бачите, то все залежить від тиску газу. Якщо, чи як ми там ставимо, чи який газ поступає, бо як є сильніший газ, полум'я сильніше, то і швидше набирається тиск. Особливо, хто має великі ті автоклави, на 4 камфорки, ще що. То я знаю, я колись теж користувався таким, мені давав один знайомий. Ще батьки жили, то вони свиню тримали, вони з ним в хороших відносинах були. І ми брали в них автоклав в принципі, на одну ніч, і ми за ту ніч закривали 2-3 рази. Ну, зимою трошки легше, бо літом воно дуже довго остигає, а зимою, як брали, то відкривали двері в хаті, щоб воно остигало, щоб закладати іншу партію. І ми так протягом суток закривали 2-3 рази. Я не пам'ятаю, скільки разів. Так, що ми маємо? Ну, точка контролю, бачите, фокусу нема, світла нема, вибачте. Зараз я так подивлюся і потім вам розкажу. Доходить в мене до шостої поділки, я зараз зменшую газ. І так, за 5 хвилин до закінчення процесу варіння я зменшив наполовину газ. Тепер треба слідкувати, щоб я забагато, щоб воно не пішло, а щоб воно, бачите, зараз до шостої йде поділки, вже і на шостій. Треба було, може, скоріше то, бо воно ще автоматично набирає ту температуру. В принципі, я наполовину зменшив полум'я. І саме основне, щоб воно не ну, не основне, то нічого страшного не буде, якщо воно. Тим більше в нас осталося 5 хвилин. От. І воно так доходить. Ну, між тим, бачите, між п'ятою і шостою поділкою тримається. І продовжуємо процес гранулювання, кажу, консервування. Я тільки що ще раз підкоригував газ, зробив ще мацьопенький дуже, бо бачите, воно зайшло на поділку 0,6, а газ, зараз не знаю, чи буде видно вам, мінімальний. Мінімальний газ, і ми от тримаємо, в принципі, зараз фокусуємо.
Воно не дійшло до 0,6. От. В принципі, я зараз навіть виключу, бо я виключив от даний газ, то бо воно на максимальній зараз майже поділці, може, і навіть перевалило. Зараз, зараз, годі сфокусувати. От. Ну, коротше, маємо 0,3 і 6 поділок. І я десь на третій хвилині виключив газ, щоб він далі не набирало, а воно зараз помаленьку буде зменшувати. Ну, вже буде, воно постоїть певний час на такій температурі, на таких атмосферах. І так як немає більше підігріву, воно помаленьку буде падати. В принципі, ми вже бачимо, що воно помаленьку у нас, ну, пішло. Вже за 0,6 не перевалило, маємо ту ситуацію, яка нам потрібна. Ось ми маємо в другій годині, я таймер поставив, і одна хвилина має заіграти телефон. І то буде в нас тих 35 хвилин, які ми протримали банки. Ще консервацію не бажано починати після години 8 вечора, бо то є дуже важко. Важко в якому розумінні? Ми протягом дня змучуємося, а потім на ніч треба ставити, бо можна заснути і змарнити все м'ясо. Ну, бачите, саме основне, щоб ми то, що виростили, довели до кінця. Звичайно, добре, є морозилка, в мене теж морозильна камера на 7 поверхів, плюс холодильник, але воно все м'ясом і сирами. Сир ми літом купляємо сир, ложить жінка в холодильник, якісь ягоди, то все, хвостів повно того є. От все, бачите, я виключив газ і маємо сигнал. Все, у нас консервація, в принципі, закінчена. Тепер, дивіться, у нас маємо от між п'ятою і шостою поділкою. І воно так буде стояти, буде, напевно, до години часу, щоб воно впало на 0,3. А взагалі, то як воно впаде на 0 десь 1 і одна поділка, то я починаю аж тоді стравлювати. Але то буде воно стояти приблизно, напевно, аж завтра до ранку. Якщо зараз маємо другу годину, то То воно буде стояти до ранку, і ранку я вже гонорово то все розкручу, витягну банки, бо я не думаю, що то до вечора воно остигне, а може остигне. Все, дякую за увагу. Пильнуйте м'ясо. Як ви будете починати консервування, не напихайте зразу цілий автоклав. Запхайте, наприклад, одну нутрію, попробуйте, подивитеся на результат, а потім робіть, якщо будете так, як я робити, подивіться, чи воно вам підійде, чи ні. Не напихайте в новий автоклав або в чужий автоклав, яким ви ніколи не користувалися, повне його м'ясо, бо перше треба попробувати. Попробувати, як воно буде. Бо не штука зробити і попалити м'ясо, потім не знати, що з ним робити. Все, дякую за увагу. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій і збереження м'яса їх. Заходимо на канал, підписуємося на канал. Всього найкращого.